Всім доброго дня! Щиро дякуємо за вашу допомогу. Щиро дякуємо благодійному фонду «Світлий» та дівчатам з магазину «Білоніка» за ваш донат на це авто. Авто нам вже передали. Сьогодні забираємо і будемо використовувати для наших завдань.
Дівчатка, дякую всім, хто донатив. Передаю ключики вже нашим хлопцям військовим. Бережіть себе. І хай ця манюнька допомагає вам виконувати бойові завдання. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Так, дивіться, от на яких машинах їздять хлопці. Це питання, куди діваються машини і чому ми весь час постійно все простріляно, весь час на них збираємо гроші і не зупиняємось збирати, тому що пересуватися хлопцям фронтовими дорогами дуже складно, але конче необхідно. Ось такі прекрасні машинки. Боже, це ж прильоти. Осколки. Кошмар.